Батькам про безпеку дітей навесні. За статистикою, літні та весняні місяці самі врожайні на дитячі травми, а тут ще й весняні канікули. Як подбати про безпеку дітей, не позбавляючи їх радощів прогулянок, ігор і відпочинку на природі? Техніка безпеки дітей навесні на вулиці повинна бути на вищому рівні, і це повинні пам'ятати всі батьки. Внаслідок температурних перепадів на дахах будівель, виступаючих архітектурних частинах будинків та на великих деревах масово утворюються крижані бурульки. Падаючи, вони можуть травмувати перехожих. Падіння снігу чи льоду з даху може привести не тільки до сильного удару або струсу мозку, але й до смерті. Для того, щоб не потрапити в біду та уникнути травмування, треба дотримуватись основних правил безпеки. А саме, проходячи повз будинки чи біля високих дерев, необхідно впевнитись у відсутності загрози падіння льодових наростів. Не ходити під дахом будівель, а також під балконами, не слід заходити за межі встановлених огорож. Будьте обережними на водоймищах, адже провалитися під лід дуже легко, а наслідки можуть бути катастрофічними. Настала весна, і діти вирушають на прогулянки, щоб подихати повітрям і відпочити від зимових морозів. Стало людно, машини та мотоцикли, що стояли на зимових парковках, виїжджають з дворів. З'явилися велосипедисти та спортсмени, які надягають ролики і встають на скейти, та й ваша власна дитина вже зовсім не хоче сидіти на місці. Йому потрібно бігати, їздити, подорожувати. Перед кожною вашою зустріччю з вулицею не забудьте про правила дорожнього руху. Особливо це стосується тих, хто користується роликами, велосипедом чи мопедом. Ці правила потрібно виконувати і пішоходам на вулиці.
По тротуарах і пішохідних доріжках варто рухатись, дотримуючись правого боку. Переходити проїжджу частину варто тільки по пішохідних переходах, зокрема підземних і наземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. У місцях з регульованими рухами слід керуватися сигналами регулювальника чи світлофора. Чекати на транспортний засіб тільки на зупинках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Категорично заборонено вибігати на проїжджу частину, влаштовувати на ній або поблизу неї ігри. Дітям категорично заборонено перебувати поблизу залізничних колій без супроводу дорослих, а також підходити до вагонів і потяга чи бігати по колії. По проїзній частині дороги на велосипеді можна рухатись тільки дітям, які досягли 16 років. Заборонено виїжджати на проїжджу частину на інших засобах для катання – скейтборд, самокат, ролики тощо. Обирати місце для катання слід на дитячих майданчиках. Допоможіть дітям правильно підготуватися до прогулянки на вулиці. Виберіть одяг по сезону. Він повинен бути світлим, щоб не нагріватися на сонці, гігроскопічним, щоб випаровувати піт, тобто не треба вкутувати дитину. Випадковий вітерець не так страшний одягненому по сезону, як спітнілому під купою светрів. Не забороняйте дитині лазити по деревах. Мало хто з дітей долає цю спокусу, а тому велика ймовірність, що дитина зробить це у вашу відсутність. Навчіть його вибирати ті дерева, які найбільш безпечні для лазіння. Вони повинні мати міцні нижні гілки, багато нагнутих до землі, а навколо дерева не повинно бути в небезпечній близькості виступаючих твердих предметів, каменів і асфальтового покриття. Хоча листя на деревах ще не розпустилося і трава тільки починає пробиватися з-під землі, кліщі вже прокинулись, тому будьте дуже уважними, вирушаючи на прогулянки. Пам'ятайте, кліщі часто сидять у траві та на кущах.
Після довгої зими так хочеться погрітися на сонечку. Але будьте уважні, весняне сонечко може бути небезпечним. Чим тепліше стає, тим більше думайте про захист очей і шкіри дитини. Користуйтеся спеціальними засобами з високим рівнем фільтрів ультрафіолетових променів і при необхідності нагадайте дитині про сонячні окуляри та головний убір з козирком. Регулярне, правильне і багате вітамінами харчування – один з головних помічників імунітету і джерело настільки необхідної весною енергії. Не зайвими будуть і продукти з лакто- і біфідобактеріями, які відповідають за здорову флору кишечника. Корисні бактерії, які там водяться, також допомагають підтримати імунітет і впоратися з хворобами. Нагадайте дітям, що після прогулянки обов'язково потрібно мити руки з милом. Це убереже організм від багатьох шкідливих бактерій, які мешкають в землі, на поручнях в громадському транспорті, на двірних ручках і інших місцях. Обов'язково потрібно мити руки перед їжею. Правила для дітей щодо запобігання інфікуванню на COVID-19, ГРВІ та інші вірусні захворювання. Школярам рекомендується уникати великого скупчення людей та близького контакту з тими, хто має кашель. Часто мити руки з милом, дезінфікувати їх, не торкатись обличчя брудними руками та використовувати медичні маски. Постійно провітрювати приміщення, не їсти брудних овочів та фруктів, ретельно їх мити. Не вживати самостійно медичних медикаментів чи препаратів, які рекомендовані лікарем. Проводити достатню кількість часу на свіжому повітрі. Молодшим школярам варто бути на повітрі не менше, ніж 2-2,5 години, а старшим годину-півтори. Правила щодо запобігання правопорушень та насильства над дітьми. Нагадайте вашим дітям, що школярам заборонено розмовляти чи вступати в контакт із незнайомцями. Особливо не передавати їм цінні речі, ключі від дому, навіть якщо вони назвалися представниками поліції. Слід одразу кликати на допомогу дорослих і швидко йти до людей.
Заборонено підходити до автомобілів із незнайомцями, навіть якщо вони запитують дорогу. Перебувати без супроводу дорослих на вулиці, дітям до 10 років до 20:00, дітям до 14 років до 21:00, до 18 років до 22:00. Будьте обережними. Школярам заборонено відчиняти двері дому навіть представникам правоохоронних органів, перебувати з тими, хто влаштовує бійки, не брати участі в суперечках дорослих і не провокувати словами чи діями агресивну поведінку, що може призвести до бійки або травми. Школярам заборонено заходити в під'їзд, ліфт із незнайомими людьми, вчиняти дії, що можуть призвести до правопорушень. Шановні батьки, пам'ятайте, що дітям категорично заборонено вживати алкоголь, наркотичні засоби, тютюнові вироби, стимулятори, брати в руки, нюхати, їсти незнайомі рослини чи паростки квітів, кущів, дерев, що може призвести до отруєння. Нагадайте дітям про це. Не дозволяйте дітям спускатися без дорослих в підвали будинків чи інші підземні ходи, катакомби, бомбосховища, там може бути отруйний газ. Перебувати біля будівельних майданчиків, кар'єрів, закинутих напівзруйнованих будівель теж не потрібно. Намагайтесь не вступати у контакт з незнайомими тваринами для запобігання отримування укусів від хворих на сказ тварин. Остерігайтесь отруйних комах і плазунів. Згадайте зі своїми дітьми правила пожежної безпеки. Заборонено брати з собою і носити вогненебезпечні предмети, які можуть спричинити пожежу. Користуватися газовою плитою вдома слід тільки зі спеціальним електричним приладом для вмикання і лише під наглядом дорослих. Пам'ятайте, що вогонь – це дуже небезпечно. Не наближайтеся до електроприладів, музичної апаратури, що живляться струмом. Щоб уникнути смертельних електротравм, категорично забороняється наближатись до обірваних проводів ближче 8 метрів, залізати на опори повітряних ліній електропередач, тим більше намагатися зняти електропровід, відчиняти двері та проникати в трансформаторні підстанції.
Поясніть дітям, що небезпечно наближатись до людей у військовій формі, військової техніки чи об'єктів, а тим більше їх фотографувати чи знімати на відео. Війна не дитяча справа. Не можна підходити чи торкатися вибухонебезпечних предметів і боєприпасів. Діти повинні уважно дивитись, куди йдуть і ступають, бо можуть натрапити на міну. Також не можна чіпати іграшки на дорозі, вони можуть бути заміновані. Будьте дуже обережні і уважні. Шановні батьки, давайте зробимо дитячий відпочинок на канікулах приємним і цікавим. Бережіть їх і себе. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.